Доброго ранку, мої улюблені розумнички! Сьогодні б я б хотіла вам запропонувати вирушити в чарівну подорож. Всі шикуйтеся у коло, ми з вами сьогодні вагончики. Паровозику, рушай! Отже, дітки, поїхали! Повторюйте за мною віршик. Паровозик наш біжить, паровозик наш пихтить. Вирушає потяг точно і, і везе він дітвору. Ту-ту!
Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Запрошую вас відвідати осінній сад. Подивіться, скільки дерев росте у нашому саду. А ось Оленка поспішає у садок яблука збирати. Тож давайте поглянемо, скільки яблук назбирала Оленка. Діти, поміркуйте і скажіть, скільки яблук у червоному кошику? Так, одне. А скільки яблук у жовтому кошику? Правильно, мало. А скільки яблук у білому кошику? Так, багато, молодці. У якому кошику мало яблук? Так, у жовтому. У якому кошику багато яблук? Правильно, у білому. У якому кошику одне яблуко? Правильно, дітки, у червоному кошику. У Оленки є ось таке велике червоне яблучко. Давайте розглянемо, на яку геометричну фігуру схоже яблучко. Так, на круг, вірно. Давайте розглянемо їх величину. Якого розміру червоне яблучко? Правильно, дітки, великого. А якого розміру жовте яблучко? Правильно, маленького. А якого розміру синій круг? Правильно, дітки, великий. А зелений круг якого розміру? Правильно, маленького. Наша Оленка хоче пограти з нами в гру. Потрібно знайти предмет за кольором. Якого кольору кулька? Правильно, червоного. Знайди предмет за кольором. Вірно, дітки, це полуничка та помідор. Якого кольору кулька? Правильно, синього. Знайди предмет за кольором. Вірно, дітки, це м'ячик та хмаринка. Погляньте, якого кольору кулька? Правильно, дітки, зеленого. Знайди предмет за кольором. Молодці, дітки, правильно, це огірок та гусеничка. Поглянь, якого кольору кулька? Вірно, жовтого. Знайди предмет за кольором. Молодці, малята. Правильно, це каченята та сонечко. А на закінчення я б хотіла вам запропонувати намалювати вдома Вагончики різних кольорів, які ви забажаєте. До нових зустрічей! До побачення!